Великобританії, США і Канади штурмували пляжі Нормандії, тим самим запустивши ланцюг подій, які призвели до падіння нацистської Німеччини. І це був початок кінця Другої світової війни. І з нами на зв'язку Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, і з ним обговоримо зараз підсумки візиту в Нормандію, про що ми можемо говорити ще. Наприклад, з Байденом сьогодні буде зустріч. Ну, от в цілому про візит в Нормандію поговоримо далі. Пане Дмитре, вітаю вас, добрий день.
Да, вітаю, добрий день.
Отже, ну от судячи з того, що нам пообіцяв французький президент, особливо мене цікавить підготовка українських солдатів і там присутність інструкторів французьких і дозвіл працювати французькою зброєю по тих цілях, які нам потрібні. Ну, це говорить про якусь, не знаю, ну, для мене це позитивний сигнал, тому що говорить про готовність Макрона і дійсно далі допомагати, і продовжувати виробляти і зброю, і максимально стояти на боці України. Чого не скажеш на відміну там від інших наших партнерів, ну, зокрема німців, які все ще думають над дозволами застосовувати тауруси і надання нам цих таурусів.
Так, я з вами згоден, що дійсно це позитивні для нас сигнали. Ну, почнемо з того, що і сам по собі візит саме на Нормандію, да, на от відзначення цієї 80-ї річниці, воно є дуже символічне. Просто так нагадати, рівно 10 років тому, уже після того, як Росія оголосила про те, що вона нібито приєднала Крим, да, вписала його там в свою конституцію, Путін був присутній там також. Да, тобто ось ця інерція там зберігання відносин з Росією, яка була дуже-дуже довго, да, там тривалий період, це вона є показова. А зараз, ну, і Україна тоді теж була, да, і були перші ці нормандські домовленості, але тому насправді це такий дуже знаковий і важливий майданчик. Да, тобто і те, що Україна так би ми символічний саме для вільного світу, тобто це один із таких моментів. А щодо безпосередньо з відносин з Францією, і так, це дійсно це позитивний момент, і він ґрунтується, знаєте, ну, не тільки на підтримки Францією свободи, демократії, а ще й цьому повністю конкретному бажанні Еммануеля Макрона зробити історичні речі і використати ситуацію задля того, аби посилити позиції Франції в Європейському Союзі, у світі і в цьому зв'язку от підтримка України, яку він демонструє і про яку говорить, вона є одним із елементів, ось головних елементів цієї політики в даному конкретному випадку. Я думаю, що так. І, до речі, крім показово дійсно про підготовку повністю оснащення цілої бригади, це дуже важливо. Але йшлося тут вже і про можливість надання літаків міражів 2000, да, тобто це теж такий достатньо показовий момент. Тож, і скільки, знаєте, от за великим рахунком в даних умовах, в умовах такої війни, яка йде, скільки президенти не зустрічались, воно завжди буде логічно і правильно. Да? Тому використання цього майданчику, тим більше з таким духом, да, той пафосом, да, він є, він додає, да, вагомості. Щодо президента Байдена, то я думаю, що тут це теж важливо, що можна зустрітися. Чому? Тому що, ну, у нас є кілька таких нюансів. Да? Це Вашингтонський саміт, на якому ну, навряд чи, да, прозвучить запрошення України до НАТО. І зрозуміло, що це незручне питання, але це питання, яке треба ставити щодо співпраці такого плану. Підготовка підписання великої угоди, да, там, тобто це теж. І, звісно, ну, глобальний саміт миру, який наближається, де вже точно, да, зрозуміло, що не буде президента, але представництво буде високе. Але от саме, ну і теж допомога, да, яка має йти методично і ритмічно, да, про що, до речі, Зеленський вже говорив абсолютно конкретно.
Ну, а на вашу думку, все ж таки, чому Джо Байден от ніби ж і в Європі перебуває, ніби ж і поруч, і от в Нормандії в ці дні, далі буде саміт Великої Сімки в Італії, якраз перед самітом миру, але все ж таки Джо Байден, скажімо, максимально відмовився, ну не відмовився, скажімо, передумав, не знаю, уник участі в саміті миру в Швейцарії. Чому, на вашу думку, так все ж таки?
Я гадаю, що все ж таки дійсно внутрішньополітична ситуація і вибори дійсно є пріоритетом для нього. Да? Тобто, так само, як і небажання ставати тут, ну, участь у саміті миру, да, це абсолютно, тим більше, коли було таке конкретне звернення Володимира Зеленського до нього та до Сі, да, китайського, яке воно такого плану, то це, в принципі, однозначна демонстрація того, що Сполучені Штати ну, радикально налаштовані по відношенню до Росії. Да, тобто, зрозуміло, що насправді Росія <laughs> цей жест аж ніяк не оцінить.
Ну, для чого це роблять США?
Ну, не оцінить, але це було б не...
Так, з цим зняттям можливості. Ну, було б, да, ну вони це роблять задля того, аби зберегти якесь вікно можливостей переговорного процесу з Російською Федерацією. І через ілюзію, що нібито ще можна там щось зробити, хоча насправді це саме що ілюзія, да, Росія це дуже наочно демонструє. До речі, як на мене, то ніякої такої драми в тому, що не їде Джо Байден на тлі того, що, наприклад, немає китайського представництва, да, відповідно, ну, взагалі, да, немає, скоріш за все, немає представництва. Це насправді не є погано, тим більше, що представляється, ну, по суті, там, другою особою в державі, да, ну, дивлячись, як дивитися по ієрархії. Тобто це високий рівень представництва. Знову ж таки, не можна то і заявляти про те, що, ну, точно значна кількість учасників не буде заглядати до рота, що сказали Сполучені Штати, да, тобто, і уж точно, ну, не можна говорити про те, що це диктат Сполучених Штатів, да, які нав'язують ось такий формат. Тобто, тому я гадаю, що тим більше, що це перший глобальний саміт, тому я думаю, що це такий момент. Хоча, як на мене, да, дійсно, ось ця зацикленість на своїх виборах, вона не є позитивною для країни, яка є, ну, дійсно лідером свободного миру.
Та і просто, бачите, от якщо говоримо про те, що, ну, ви правильно кажете про те, що так, ніхто не буде заглядати в рота Сполученим Штатам, що там вони сказали. Але разом з тим, тоді виходить, що і от ці заяви Макрона, до речі, які почалися нарешті, ну, насправді ж давно, про те, що, можливо, якісь французькі військовослужбовці опиняться в Україні, він перший, хто про це заговорив, і там ще якась підтримка, і от тепер літаки нам дає окремо Франція, причому свої літаки, свого виробництва. Так може це і свідчить те, що бачить Європа, що Сполучені Штати зараз фокусуються на внутрішніх історіях, і Європа на себе перебирає, але Європа не як союз, а Європа як кожна окрема країна. І чи це не є для нас таким не дуже хорошим сигналом?
Ну, те, що, до речі, тут в цьому плані немає, да, тобто Франція за великим рахунком завжди намагалася, ну, провадити свою самостійну політику. Да, тут можна згадати аж до там 60-х років, хоча це ніби і давно було, про вихід із військової організації НАТО. Да, таке теж був період, і тут Тому це, в принципі, логічно, і це один із головних, да, тут, полюсів сили в Європейському Союзі. Я думаю, що це не є погано. Чому? Тому що насправді це створює певним чином і таку конкуренцію. Да? Тут та сама Німеччина, вона вимушена, да, десь тягнутися за такою підтримкою, щоб наздогнати, продемонструвати, бо на цьому тлі стає зрозуміло, що вона втрачає вплив. Тобто це другий момент, що власне європейська бюрократія, європейські інституції, що тут і це дуже непогано і дуже показово. Тому я би, да, знаєте, тут в цьому плані якраз конкуренцію оцінив би так дуже позитивно.
Ну що ж, будемо сподіватись. Пане Дмитре, дякую вам за ваші відповіді. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, щойно був з нами в ефірі.
Дякую.
Обговорили ми наслідки і підсумки, власне, зустрічі в Нормандії і з Макроном, і з Байденом. Ну і саміт миру, звичайно ж, готуємось до нього. Він станеться з нами через тиждень.